Бійці батальйону імені Кульчицького та «Золоті леви Чорної Сотні» затримали коломиянина, який начебто пов'язаний з терористами. У ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте червня бійці Чорної Сотні та батальйону Кульчицького затримали вісім авто, що прямували на територію підконтрольну терористам. Серед контрабандистів, стверджують бійці, був коломиянин. Українські захисники затримали контрабандистів. Ті намагались доправити через річку Сіверський Донець на тимчасово окуповану територію України велику кількість товару. Найприкріше серед зрадників наш земляк. Про це телефоном повідомив Іван Григорів, уродженець Рунгурів, активіст Євромайдану, керівник Івано-Франківської обласної громадської організації «Золоті леви Чорної Сотні», який вже кілька місяців захищає кордони України. Це він з побратимами затримував контрабандистів.
Ми затримали дві машини. У них ті контрабандисти, які хотіли провести е, рефрижератор десятитонник в сторону Луганська через міст. Ми затримали, там був супроводжаючий один, е, який супроводжував ці дві машини. Е, в нього були документи волонтера, львівського волонтера, а сам він з Луганська. От. Вчора вночі, приблизно о третій годині, ми провели операцію, виїхавши туди, в сторону, де е, проводять контрабанду, і там затримали ще шість машин з контрабандою, яка переправлялася е, через міст на Луганськ. Замішаний в цьому є наш земляк Ярослав, який служить в батальйоні Чернігів. От, тобто на тому посту, де пропускається контрабанда, контролює блокпост батальйон Чернігів. Ярослав, він зараз якраз є, служить в цьому батальйоні Чернігів. Ми його затримали, відвезли на базу, визвали всякі групи, воєнну прокуратуру, і зараз він знаходиться в Сєвєродонецькій воєнній прокуратурі.
Добре знає ситуацію народний депутат, наш земляк Юрій Тимошенко. Сам активний євромайданівець, обурений такими діями.
Дзвонив Мирон Забарило, командир мого взводу з батальйону Кульчицького, і з ним Володя Жмур, і повідомили, що затримали велику валку з багатьох машин і біля двох десятків людей. Серед них вояки батальйону Чернігова, серед них коломиянин. У нього паспорт забрали наші хлопці з усіма даними, які перевозили великий вантаж гуманітарної допомоги для того, щоб передати сепарам на ту сторону. Це є велика ганьба, великий скандаль, але і має бути відповідне покарання.
Наші бійці, українські захисники, таких контрабандистів затримують двічі-тричі на тиждень, розповів Іван Григорів.
Ми виконуємо свою роботу, щоб так ніяка контрабанда з нашої території не була, не була відправлена на окуповану територію.
А ймовірними зрадниками України вже займається військова прокуратура та ес бе у.